Пане Сергію, вітаю вас сьогодні.
Вітаю, Маргарита, вітаю, глядачі.
І про сили протиповітряної оборони. Так, ми бачимо, що, дякувати Богу, так, дійсно дуже велика кількість атак і потужних атак саме з повітря зараз вдається Україні відбити. Це завдяки чому?
Ми поступово ростемо. Наші повітряні сили, вони якраз вчаться і вибудовують ешелоновану систему ось цієї протиповітряної оборони. Тобто для ракет використовуються зенітно-ракетні комплекси, от такі як там С-300, там ці буки. Ось вже їдуть до нас і також і від наших закордонних партнерів. Для цих дронів, які є менші, дешевшою ціллю, використовуються саме ці зенітки. Тобто там, де набій є сам по собі дешевшим, використовуються прожектори, тобто визначаються їхні рухи, використовує мобільні групи з переносними зенітно-ракетними комплексами, також застосовуються. Тобто постійно йде навчання. Це не значить, що ми от вже повністю закрили все небо. Це лише значить, що от іде така сама боротьба, як на землі, зі своїми укріпленими районами, зі своїми спробами атакувати, контратакувати, побудувати лінії захисту. От точно те саме розгортається і в небі. Ворог також підступний, тобто вони, бачите, вони використовують вже не лише акваторію Чорного моря, з якої запускаються ракети, щоб було легше збити з пантелику, от саме наші сили протиповітряної оборони. Вони запускаються і з літаків, і також і ракети і наземного базування, і з території Білорусі. Тобто от намагаються нас просто-напросто, так би мовити, заспамити цими об'єктами, і ракетами, і меншими, і дронами, для того, щоб наші системи були перевантажені і не справлялись. Натомість вибудовуються от наші сили повітряної оборони, вони якраз вибудовують свою систему захисту, і все більше і більше відсоток і ракет, і дронів нам вдається ліквідовувати. Тобто бачимо, що, наприклад, 16 шахедів летіло по Борисполю, всі 16 були збиті. Тобто 100% це чудовий результат от якраз для конкретно цього об'єкту. Тобто це не значить, що будуть іще загрози, тобто що таких загроз не буде. Так, дійсно будуть. Росіяни також вчаться, вони пробують шукати, як можна обійти ось ці зони нашої повітряної оборони, але також і ми не стоїмо на місці, і поступово з допомогою наших західних партнерів ми захистимо наше небо.
Дякую вам за розмову. Було дуже цікаво послухати ваші коментарі. Побачимось.
Так, я дякую вам, мені було дуже приємно з вами поспілкуватися.